Вони могли загинути від голоду і хижаків, але їх врятували лісники Франківщини. І тепер двоє ведмежат звикають до нового життя у притулку у Львівській області. Чому на їхню територію не заходять навіть доглядальники і чи підуть малюки у зимову сплячку? Олександра Стасишин вже знає.
Руна, Коді. Тримай. Ходи, ходи.
На сніданок у ведмежат горіхи та сухофрукти, далі водні процедури. Кожен їхній день – суцільна розвага.
Руна більш світліша, а Коді більш темніший. Коді такий величний, і в нього характер, і ми його назвали Коді. А Руна, як богиня, його сестра. Якщо дощ падає, вони люблять під дощом бігати, бавитися. Деякі ведмеді ховаються, а вони полюбляють.
Ця парочка – наймолодші жителі ведмежого притулку на Львівщині. Знайшли їх лісники на Франківщині ще у квітні, покинутими і виснаженими. Впродовж кількох днів ведмедиця так і не з'явилася, тож люди вирішили врятувати клешоногих.
Вони могли просто померти від голоду. Це є маленькі ведмежата, в яких ще не сформована, не сформовані зубки, яких не сформована лапка, вони не знають, що таке полювати. Коли ми їх врятували, привезли сюди у притулок, вони важили п'ять та сім кілограм, тобто це були дуже маленькі ведмеді. Зараз їм вже вісім місяців, вони важать більше тридцяти кілограм. В них був загальний такий ветеринарний огляд. Наразі як таких проблем з здоров'ям в них немає.
Живуть малюки удвох на окремій огородженій території. Аби створити максимально природні умови, до них не заходять навіть доглядальники. Обходять ведмежат і під час екскурсій, щоб не налякати.
Всіх інших ведмедів, яких ми рятували, тобто в них було знайомство з людиною, тобто та вони жили в клітках, але біля них завжди була людина, тобто вони можуть там відкликатися, вони можуть прийти, а ці вони такі, їх покличеш, не покличеш, вони собі живуть своє життя.
Наразі у ведмежому притулку «Домажир» живуть тридцять врятованих ведмедів. Чотирьох із прифронтових територій після перетримки відправили за кордон. Зараз усі тварини запасаються харчами і готуються до зимової сплячки. Малі у перший рік наймовірніше її пропустять, припускають доглядальники, бо пізнаватимуть світ. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.